Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Атлет – препарат природнього походження, який сповільнює ріст рослин. Коли у мене переріс перець, той, що свіжого насіння я сіяла, і кермек статиця чи лимоніум, все це назви одної рослини, як ви знаєте, сухоцвітів. І вже їх треба висаджувати, але я їх тільки почала загартовувати на вулиці вночі, тому що до цього було холодно, а всі ці рослини, вони люблять тепло. Тож розвела атлет, розводиться одна пачечка на пів літри води. Розвела в поливачці в мене 2 літри з гаком водички. Я 4 пачечки розвела на цю поливачку і пролила кермек і перець, заздалегідь проливши вчора водичкою, щоб була волога земля. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!